Знайомо? Так, наближаються новорічні свята. А ви вже знаєте, що подарувати своїм рідним та друзям? Хочете, щоб вони були приємно вражені, а ви уникли зайвих витрат? Якщо так, то ця топ-шістка корисних порад саме для вас. Для того, щоб здійснити певні витрати, слід обов'язково звернути увагу на доходи, які отримує сім'я, та спланувати її резервний фонд, що допоможе уникнути скорочення поточних витрат. Також, йдучи в магазин, візьміть з собою саме ту суму, яку ви планували витратити. Для того, щоб зробити декілька однотипних подарунків, скористайтеся акційними пропозиціями. В світі існує різноманіття штампованих речей, що в наш час вже стали банальністю, а зроблений власними руками хендмейд подарунок дає можливість проявити креативність та зменшити витрати сімейного бюджету. Не треба купувати дешеві дрібнички. Обирайте подарунки за інтересами.
Дякую.
Даруйте емоції! Дружину, що давно мріє почути улюбленого співака, слід потішити квитком на концерт. Біля 20% вартості подарунку становить ціна обгортки. Навчіться запаковувати власноруч. Навіть прості речі, обгорнуті добре, можуть викликати захоплення. Час заощаджувати!